Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Подивіться, що в мене в руках. Так, правильно, це аркуш паперу. Як ви думаєте, що ми сьогодні будемо з ним робити? Малювати? Ні. Робити аплікацію? Ні. Ми будемо з вами грати музику. Так, так, грати музику — це дуже-дуже цікаво. Ось подивіться, можна зробити ось так. А можна зробити ось так. А можна ще зробити ось так і ось так. Тож приготуйте всі аркуш паперу, і ми з вами починаємо грати музику.
Вже метелиця співає, біле-біле засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький. Свого друга пригощаю, теплу шапку йому вдягаю, мамі красі на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Ну що, вам сподобалось, дітки? Мені дуже сподобалось. Це так цікаво і так незвичайно грати музику на аркуші паперу. А ви, якщо у вас не вийшло з першого разу, спробуйте ще раз. І я впевнена, що у вас все вийде. А я на цьому з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До побачення!